Сьогодні стало відомо, Степана Гігу екстрено госпіталізували в лікарню. Та як відреагувала Софія Ротару на ракетний обстріл. Давайте обговоримо. Так от, Степан Петрович переніс термінове оперативне втручання. Стан важкий, але стабільний. Співак отримує всю необхідну медичну допомогу та потребує часу для відновлення та реабілітації. І по зрозумілим причинам концерти скасовані. Редакція інтернет-видання Т С Ен крапка ю а намагалася отримати коментар від родини співака. Ми зателефонували його синові Степану Молодшому, однак він не вийшов на зв'язок. Але відповідь надав концертний директор виконавця Петро Добромільський. Степан Гіга у Львові, розповів Петро. Наразі нічого не можемо сказати, згодом буде інформація. Він при тямі. Всі, це син та дочка, на місці. А от Софія Ротару відреагувала на ракетний обстріл Тернополя. Співачка опублікувала в своїх інстасторіс чорно-біле фото багатоповерхівки, в якої внаслідок влучання були повністю зруйновані верхні поверхи, доповнивши світлину свічкою та датою трагедії. Ну а я бажаю якнайшвидшого одужання Степану Гігі та висловлюю співчуття всім постраждалим.